Девушки восьмидесятых едут скуплять продукты. <laughs> Едем на вот этой длиннючей машине. Одни девочки, без мальчиков. Мальчиков наших не выпускают. Первая остановка пять минут спустя. Мы идем, конечно же, куда?
Обед. Посмотрите, просто посмотрите, что мы будем кушать. Кому я это снимаю?
В центрі города у нас коровки пасуться. Це ми приїхали на Львівщину. Шалки чисто їдуть в Польщу. Робити нам такі коси.
Мені, да?
А ні. Девушка спить. Тут девушка профессионал наш їде. На стику. Вау, вау, ты что, ты что, за длинной машиной?
Укра.
М, м, м.
Эй, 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 забыли меня!
Я тебе знімаю. Приїхала з дівчатами в Грецію. Здравствуйте. Красота. А теперь посмотрите, как тут классно. Мы сидимо в саду. Тут растут гортензии везде.
Да, спасибо, что ты мне разрешила попробовать.
Вот тут вот вот это. Нет, я ничего не дозволяла, видать.
А, мы тоже заказали такое?
Вау.
Ира.
Вау.
И у меня два...
И с беконом.
Я уже приготовила себе место.
Ба! Наш перший улов. Подушки. Все забрала, що було. Дайте ще. Далі закупили полотенечки. Не дуже великі, але що можемо дозволити, якби.
Здравствуйте.
девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять.
Це даже не на одну відправку ми купили, тому що обично сто сімдесят посилок десь, сто п'ятдесят, а це тільки вісімдесят шість.
Мої всі чорні, не трогати.
От. Тому якщо хтось зможе хоча б пару шампунів дати чи ще щось, воно постійно знадобиться.
Дашка, а!
А що ти сразу це не зробила? Далі в нас хлоп'я. Хлоп'я. Дитячий, а як це сказати, завтрак? Сніданок.
Дашка, бігом. Давай складай, быстріше, ми спішимо, Даша. Складай ровненько, букви до букви, должны в одну сторону глядеть. На. Вот такое у нас очередь. Это еще не все. Ты встроилась на підроботку касиром? Чи ти сушиш полотенце? Нас напрягли працювати.
Отак от засипали ми все. <laughs> Не було пакетів, не було нічого. Отак будемо їхати. Ось позоритись в інстаграмі. Я ж виставлю.
Ой, який позор.
Забула вам розказати, куди ми далі їдемо. А їдемо ми два з половиною часа до Олечки Вітенка.
Тортик.
Вони там зібрали якусь допомогу, так що їдемо забирати. Вот. Привіт! Забули мене! Ми виїжджаємо знову.
Сгущенное молоко. Побольше. Девочки, вы молодцы. Это будет война.
Час ночі і десять хвилин. Ми приїхали. Завтра виїжджати дуже рано. Давай, быстренько, быстренько, на перегонки. Раз, два, три. Ну, я собі всегда як щось закажу, да, Надь? Вот така вот атмосфера. Атмосфера.
І...
Ну, такое. Ну, такое. Так, відправили маму в аеропорт і скупляємося, якби, посудку для людей. Такого зовсім нічого немає. І то тікав без нічого і буде просити. Класно. Тут іде і вилочка, і ложечка, і ножик. Ля-ля-ля-ля-ля. І так, ми вже почти все загрузили. Подивіться, скільки ми посуди купили. Уху! І от дивіться, скільки в нас ще місця. Може, хтось хоче одну шампуньку чи дві дати? <laughs> Скоро виїжджаємо. Завтра утром виїжджаємо вже. Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І так, дівоньки, да, нам що треба. Ідуть последній раз в магазин, надіємось. Ну це не факт. Скупляємося. Дивіться, як класно, якоїсь дитинці. Чупа-чупсики, отаку штучку. Це сухе молоко для каш. Всякі харібо. Скупилися. Їдемо. У нас ще, звісно, куча місця. Де нам взяти ще продукти? Ми не знаємо. Значить так. Запакували ми скільки змогли общими усилиями. І от стільки у нас ще свободного місця. Бачите, в три отсека. От, ось сюди. Вдруг у вас буде якась ще допомога, то пишіть. Ми тут ще за... до завтра. До завтра. Завтра утречком виїжджаємо. шість ранку, сім, вісім, дев'ять, що можемо загрузитися, в принципі.
Як тут гарно. М. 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 Як не інтересно, мене ніхто не лякає. Сіль. У нас вона зараз дуже дорога, десь вісімдесят гривень. А ця скільки стоїть?
тринадцять.
Ця десь тринадцять. Супер. І сухе молочко для діток.
Ще плюс один магазинчик. Порошочек и соль. Как девочки загружают сольку.
Нам хлопчиків не хватає, конечно.
Поэтому <laughs> работаем, качаем ручки.
Ну так тоже неплохо. А, ладно, скажу, щоб ви не думали, що ми больні на голову. Нам тяжке треба наперед, понятно? Хоч щось розуміємо. А ви б зрозуміли, ні?
Наша крутиха.
Дівчатка проголодалися трошечки. Це тільки мені і Наді.
Це,
А ще Саманта взяла, ще Даша взяла.
це ми ще розчитуємо на ще одну заправку.
Ух! І розчитуємо ще на одну заправку. У нас ще цілий, цілий трак там ззаді йде, якщо що, під солі.
Розраховуємо. Розраховуємо.
Розраховуємо взагалі-то.
Вибачте.
Що ви починаєте думати?
А я знала, я так так.
Що ні разу ми так швидко і так класно не проходили кордон.
Юху!
Ми в Україні! Открывай окно, будем пугать.
Я не
Давай вместе. Жертва.